Добрий день. Вашій увазі будинок. Село Ходосівка, Обухівський район, 8 км від Києва. Закрита територія на 25 будинків. Продається будинок з ремонтом. Зараз зайдемо, покажу вам. Навіс на дві машини. Зроблена розетка під електромобіль. Це вигрібна яма, септик, правильно сказати, з переливом. Дощова система зроблена. Там також є кільце під дощову систему. Ділянка до 7 соток. Це під генератор. Також штекер розетка. Скважина. Хантер автополив зроблений, газон. Така тераса. Десь 21-22 метри. Тут лісочок. Получається третій будинок від лісу. Ось така ділянка. Тут на руку бджілка сіла. Природа, одним словом. Так, ось така ділянка. Зараз покажу ще з цього боку. Ділянка гарно відчувається і підемо всередину будинка. Освітлення зроблено зовнішнє. Душова система. Вікна Рехау. Сам будинок із керамічної цегли побудований. Фальцева покрівля. Перший поверх. Вхідна зона. Зона шафи. І з іншого боку те саме. В цих дверях санвузол на першому поверсі. І котельня при вході.
Котел, бойлер, система чистки води, тут місце під пральню сушилку. Тепла підлога водяна, електрика щитова. І підсобне приміщення, звісно, є на першому поверсі. Дуже важливе приміщення. Там, як я казав, при вході там під генератор. Підемо далі. Тут кладова під сходами. На першому поверсі є обов'язково окрема кімната, кабінет, гостьова кімната, зона вітальні і зона кухні. Кондиціонер вже встановлений. Вся техніка є. Тут морозильна камера, тут холодильник, посудомоєчна машина Bosch, плитка індукційна, також Bosch. Все Bosch. Вихід на терасу, ми вже були тут. Давайте ще раз покажу. Вид з тераси на ділянку, на лісочок. І пішли на другий поверх. Сходи моноліт і фасад — це дерево натуральне. Перший санвузол на другому поверсі. Туалет, біде, раковина. Одна спальня. Дитяча на другому поверсі. Друга спальня. На першому також була спальня, нагадую, це третя загалом і четверта головна спальня батьківська зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Така гардеробна. Вид з вікон, давайте подивимось. І санвузол. Є також горище, кондиціонер встановлений і горище є. Запрошую вас на перегляд. Гарного дня!